Добрий день! Презентуємо модельний ряд кондиціонерів торгової марки KAISAI, які будуть доступні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Моделі серії Fly мають потужності два і шість, три і п'ять, п'ять і три, сім кіловат. Клас енергоефективності при охолодженні А два плюс, при нагріві А плюс. В комплекті пульт ер джі десять А чотири. Додатковою опцією є можливість підключення дротового пульта ка джі ар дванадцять ве або ка джі ар дев'яносто а. Відмітимо, що всі блоки, е, серії Fly мають вбудований Wi-Fi модуль і також можуть використовуватися як, е, в звичайній системі, так і в системі мультиспліт. Звертаю увагу на малі габарити, е, дев'ятого внутрішнього блоку. Всі вбудовані функції дають комфортну експлуатацію і легкість в управлінні. Далі бюджетна серія Eco, яка отримала ряд змін та доповнень. Перше доповнення – це повітряний фільтр з функцією Eco. Важне доповнення – всі моделі серії Eco в цьому році будуть йти з вмонтованим Wi-Fi модулем. В зовнішньому блоці буде присутній низькотемпературний комплект і додаткова опція – це можливість підключення провідного дротового пульта. Моделі Geo йдуть з потужностями два і шість, три і п'ять, п'ять і три, сім кіловат. Клас енергоефективності по холоду А три плюси, по нагріву А два плюси. В комплекті йде пульт ер жі десять бе один і іонізатор воздуху. Панель внутрішнього блоку має графітовий колір і слід відмітити надвисокий клас енергоефективності ес і ар вісім і п'ять і ес сі о пі чотири і шість. Дані моделі заслуговують особливої уваги, так як мають дуже багато вбудованих функцій. Абсолютно нова модель, яка буде поставлятися в цьому році, серія Nordic, має потужність три і п'ять кіловата і з класом енергоефективності по холоду А три плюси і по нагріву також А три плюси. Її умовно можна назвати тепловий насос повітря-повітря. В моделі є багато напрацювань, які дають можливість працювати зовнішньому блоку при наднизьких температурах до мінус тридцяти п'яти градусів. Про це свідчать класи енергоефективності по нагріву дев'ять і два і по холоду п'ять і один.
Дуже високоточне управління роботою кондиціонера з похибкою до пів градуса. Роботу перетікання фріону з рідини в газ і навпаки з газу в рідину контролює електронно-розширювальний клапан. Відмітимо низькі шумові показники внутрішнього блоку, так як двигун внутрішнього вентилятора має керамічні підшипники. Дуже комфортне регулювання повітряного потоку. І всі додаткові функції дають дуже комфортний клімат. В цьому році маємо нові моделі серії PRO Heat Plus. Внутрішні блоки мають два кольори – білий та чорний. В комплекті йде новий пульт вісімдесят п'ять Т два. Нагадую по замовченню, що ці кондиціонери предназначені для роботи в режимі обігріву на низьких температурах до мінус двадцяти п'яти градусів. Бачимо клас енергоефективності по нагріву вісім з половиною і по охолодженню чотири і шість. Особлива функція даного кондиціонера – це можливість працювати на обігрів з температурою підтримки вісім градусів в приміщенні. Зовнішні блоки кондиціонерів мають вмонтований низькотемпературний комплект для роботи на обігрів, і також в комплекті зовнішнього блоку є електронно-розширювальний клапан. Дизайнерська серія лінійки ICE. Всі моделі внутрішніх блоків з чорними панелями отримали нове маркування. Базовими функціями, так само як і в минулому році, залишились такі. Низькотемпературний комплект для можливості роботи кондиціонера на режим обігріву зимою до мінус двадцяти п'яти градусів. Регулювання повітряного потоку в режимі три де. Горизонтальне і вертикальне управління жалюзями внутрішнього блоку. Можливість направлення повітряного потоку з допомогою функції «Слідкуй за мною». Також підтримка обігріву приміщення при температурі вісім градусів. Розділ «Комерційні кондиціонери». Відмічаємо зразу, що всі зовнішні блоки є універсальними і йдуть одинакові для всіх моделей. Всі зовнішні блоки комерційних кондиціонерів мають вбудований низькотемпературний комплект для роботи в зимовий період часу на режим обігріву. Консольні внутрішні блоки мають дві потужності три з половиною і п'ять кіловат. Комплектуються пультом дистанційного керування ер же десять а. Клас енергоефективності по холоду А два плюс, по нагріву А плюс. Можливість роздачі повітряного потоку в двох напрямках є особливістю даних моделей. При обігріві повітряний поток іде паралельно підлозі, а при охолодженні повітряний потік піднімається паралельно стіні. Особливими функціями даного кондиціонера є регулювання швидкості вентилятора майже на всі сто процентів, підігрів в приміщенні на температуру вісім градусів, G R-контроль і також з функції самоочистки і готовність підключення до Wi-Fi. Використовуючи функцію G R-контроль, можна регулювати споживання електроенергії кондиціонером, примусово встановивши значення його потужності п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто процентів. Касетні кондиціонери мають два типу розміри. Це касети серії Compact з потужністю три з половиною і п'ять і три кіловата і другий типу розмір касети Super Slim з потужностями сім, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, два кіловата. Всі внутрішні блоки кондиціонерів касетного типу йдуть з панелями, які мають вбудований електронний, е, дисплей. Вони стали тонші і також додатково змінилися вбудовані насоси, які можуть піднімати конденсат, е, на висоту до ста сантиметрів. Внутрішні блоки кондиціонерів мають тільки Wi-Fi порт в стандартній комплектації. Тому для того, щоб підключити, необхідно, е, додатково купити модуль, е, Wi-Fi О С К сто п'ять. Внутрішні блоки кондиціонерів касетного типу мають можливість компонуватися в спарні блоки і одночасно працювати в системі подвійної і потрійної роботи на один зовнішній блок. Дуже різноманітні функціональні можливості кондиціонерів. Особливо відмітимо обдув повітря на триста шістдесят градусів, індивідуальне регулювання жалюзі і такі режими, як Eco і Gear режим. Всі внутрішні блоки кондиціонерів касетного типу комплектуються пультами дистанційного керування модель ер же десять ен два. У моделей потужністю від семи і до п'ятнадцяти з половиною кіловат у внутрішніх блоках є можливість подачі повітря через додатковий повітропровід. Моделі колонного типу йдуть в двох типорозмірах з потужністю сім і чотирнадцять кіловат. Відмітимо дуже стильний ві ел і ді-дисплей. Тут цифри видніються дуже чітко під будь-яким кутом. Управління дисплея сенсорне. Внутрішні блоки даних кондиціонерів дуже гармонічно впишуться в приміщення. Особливо це підходить, коли потрібно вирішувати нестандартно, як розмістити внутрішній блок в приміщенні.
Універсальні блоки або підлогово-стельові кондиціонери, як їх часто називають, мають потужність від п'ять і три до п'ятнадцять і вісім кіловат. Відмічаю те, що всі внутрішні блоки універсальних кондиціонерів мають в комплекті вбудований, е, насос для підйому конденсату на висоту до сімдесят п'ять сантиметрів. Також вони мають можливість подачі свіжого воздуху. Кондиціонери канального типу у дві тисячі двадцять п'ятому році мають доповнення. Тепер в комплекті йде новий провідний дротовий пульт ка джі ар сто двадцять ен. Всі внутрішні блоки кондиціонерів канального типу мають вбудований конденсатний насос з підйомом до сімдесят п'ять сантиметрів конденсату. Мають забір воздуха ззаду або знизу. Конструктивно зроблено так, що фільтр можна тепер знімати як зліва, так справа або знизу. Це дає, е, всім спеціалістам, які виконують технічне обслуговування, легший і зручніший доступ до самого кондиціонера. Додатково хочеться відмітити про спарену систему роботи кондиціонерів. Це ідеальне рішення для приміщень, де потрібно вирішувати нестандартно. Два блоки однакової потужності можуть з'єднуватися через розгалужувач до одного зовнішнього блоку. Комбінації блоків можуть бути як касетні, так канальні, так і підлогово-стельові. Мультиспліт системи у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть поставлятися з блоками потужностей, як і в минулому, а саме від п'яти до дванадцяти з половиною кіловат і кількістю відповідно два, три, чотири і п'ять внутрішніх блоків в одній системі. Зовнішні блоки мультисистем йдуть в базовій комплектації з вмонтованим низькотемпературним комплектом на заводі для підігріву картера і піддону для конденсату. Компресорно-конденсаторні блоки будуть доступні в шести комбінаціях, е, цих блоків. Потужності будуть від трьох з половиною до шістнадцяти кіловат. У всіх блоках з заводу йде вмонтований низькотемпературний комплект для підігріву картера компресора і підігріву піддону конденсата. Для управління роботою компресорно-конденсаторних блоків необхідно додатково придбати модуль ка ем ес вісімдесят один сорок два. Він універсальний. Він дозволяє керувати інверторними блоками за допомогою сигналу від нуля до, до десяти вольт постійного струму від автомата.
Опції та аксесуари для систем кондиціонування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше – це багатофункціональний модуль, який дозволяє підключати дротовий пульт дистанційного керування, центральний контролер, послідовальний контролер Т С чотири, шлюз і також замок дверей номера в готелю. Пропонується модуль управління в системі «Розумне приміщення» Modbus Gateway ем де а ес ем бе ес. Він дозволяє керувати кондиціонерами через протокол зв'язку Modbus. Всі комерційні кондиціонери і побутові кондиціонери серії ICE мають вбудований модуль ем еф бе. Модуль Modbus Gateway може без проблем підключитись до цих внутрішніх блоків. Для сервісного персоналу можемо запропонувати корисний інструмент ді ар Smart. Це діагностичний модуль для настінних і комерційних кондиціонерів. Він добре зчитує всі робочі параметри і допомагає робити правильну діагностику. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми зможемо запропонувати нашим заказчикам послідовний контролер ес ар ен ай ар. Це контролер, який забезпечує ротацію, резервну роботу кондиціонера у технічних приміщеннях та серверних. Він підключається до кондиціонера за допомогою інфрачервоного сигналу. Другий такий же самий технічний послідовний контролер Т С чотири також забезпечує резервну роботу кондиціонера в апаратних або в серверних приміщеннях, але має дротове підключення до внутрішніх блоків кондиціонерів через порт на платі внутрішнього блоку. Окремо будуть доступні нашим клієнтам зимові комплекти, в які входить термостат, нагрівач компресора і нагрівач піддону для конденсату. Під'єднання зимового комплекту виконується через зовнішнє джерело живлення. Додатковою опцією є можливість поставки центрального пульта ес ес ем тридцять. Це додатковий контролер для настінних кондиціонерів серії ICE і всіх комерційних внутрішніх блоків, які мають вбудований модуль ем еф бе. Контролер може керувати до шістдесяти чотирьох внутрішніх блоків, а також програмувати і управляти роботою індивідуальних регуляторів і інших різних контролерів. Максимальна довжина комунікаційних кабелів тисяча двісті метрів. Презентація завершена. Дякую за увагу, приділену нашим кондиціонерам торгової марки kaisai.